Ми надійна точка опори, коли не вистачає ресурсів. Привіт! Мене звати Христина Миколаївна, я координатор хірургічного відділення.
Часто спілкуюся з колегами, які щиро хочуть допомогти своїм пацієнтам, але стикаються з обмеженнями в клініці. Немає умов для операції, не вистачає обладнання чи неможливо організувати належний супровід.
Ми це чудово розуміємо і саме тому готові до співпраці.
Наша команда готова підключитися у той момент, коли пацієнту потрібна додаткова підтримка. Ми можемо взяти його на подальше лікування, при цьому залишаючись на зв'язку з вами, як з лікарем, якому пацієнт довіряє.
У нас є всі можливості для якісної допомоги.
Оперативне втручання, хірургічний і терапевтичний стаціонар, повна діагностика, лабораторні дослідження, хіміотерапія та онкосупровід, післяопераційна реабілітація, консультації вузьких спеціалістів.
Запрошую до співпраці. Завжди рада обговорити деталі, відповісти на питання та допомогти з організацією.